Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. До нас в гості завітала бабуся. Доброго дня, бабусю!
Доброго дня.
Вона нам принесла чарівні гостинці. Давайте поглянемо, що тут. Так, це овочі. Це город бабусі. На ньому ростуть овочі. А щоб вони були смачними, їх потрібно доглядати, поливати, спушувати землю, проривати травичку. Давайте з вами розглянемо, які ж гостинці принесла наша бабуся. Ми зелені огірочки, кучеряві в нас листочки. Помідори чималі, червоніють на гіллі. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Сто листів капуста має і тому не замерзає. Пропоную вам пограти гру «Один багато». Давайте разом розглянемо картинки і подивимось, скільки тут овочів, один чи багато. Який овоч зображений на цій картинці? Це огірок. Він один чи багато? Один. А на цій картинці стільки овочів? Так, багато. А на наступній картинці зображений, правильно, помідор. Він один. А на цій картинці скільки? Один чи багато? Так, багато. Діти, давайте розглянемо цей овоч. Це картопля. Скільки її? Так, одна. А на наступній картинці вона одна чи багато? Правильно, багато. Що це за овоч? Це морква. Вона одна чи багато? Одна. А тут скільки?
Молодці! Багато! Який овоч ми бачимо тут? Капуста. Скільки капусти ми бачимо? Одну чи багато? Так, одну. А тут, подивіться, стільки. Багато. Молодці, малята, ви дуже добре впорались з завданням. А скажіть, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, бабуся. А що вона нам принесла? Правильно, овочі. А де ростуть овочі? Молодці, на городі. Шановні батьки, граючись з дітьми, закріплюйте назви овочів та їх користь. А я з нетерпінням буду чекати на ваші світлини, де ви смакуєте щедрий урожай осені. До побачення, до нових зустрічей!